Всім добрий день! Рано вранці виїхали з Дюссельдорфу до Амстердаму. Чудове місто. Востаннє ми тут були 7 років тому. Із задоволенням повертаємось сюди. Тим більше, що ми маємо деяку місію. Готель забронювали у передмісті Амстердаму. Місто називається Haarlem. Це західна частина Нідерландів. Це місто і громада є столицею провінції Північна Голландія. До речі, що таке Голландія та Нідерланди? Нідерланди – це назва країни. Голландія – назва історичного регіону на заході Нідерландів. Не те, щоб я все це знав, у наш час наявність смартфона та інтернету вирішує багато питань. Після того, як ми влаштувалися у готель, вирішили поснідати та обстежити околиці Гарлему. Місто виявилося тихим, спокійним, по-домашньому затишним. Черг у кафе немає. Люди дуже доброзичливі. На центральній площі Гарлема, Гроте-Маркт, розташований собор Святого Бавона, вишуканий готичний храм з органом, на якому грали Гендель та Моцарт. Один із членів нашої команди змушений був залишитися у готелі, попрацювати за комп'ютером. У п'ятницю робочого дня ніхто не скасовував, тому ми продовжуємо заблуджуватись скороченим складом. Об 11 дня, налюбувавшись містом, вирішили висуватися в Амстердам. Площа біля центрального залізничного вокзалу. Минулий приїзд сюди мене найбільше здивувало, що значну частину простору цієї площі займала стоянка велосипедів. Їх було тисячі. Наразі стоянка для велосипедів знаходиться під землею на глибині 9 метрів. Першу добу велосипед можна залишати безкоштовно. Надалі 1,35 євро на день. Але аура, архітектура та дух цього міста незмінні та зачаровують з перших хвилин. Рухаємось у центр міста.
Центр Амстердаму – це сотні кілометрів каналів, понад 1500 мостів та близько 90 штучних островів. Вулиці червоних ліхтарів, вони теж десь тут. Найкраще їх можна розрізнити ввечері. Зрозуміло, не лише за ліхтарями. Подивіться на фасади будівель. Така казкова архітектура властива цьому регіону. І не тільки центр Амстердаму, а й предмістя, побудовані в стилі своєрідного голландського класицизму, початок якого йде з 17 століття. У кожному куточку, на кожній вулиці відбувається якась дія. Ми забрели у якийсь дворик, де старовина перемішується з сучасними будинками. Нам здалось, що тут щось відбувається, щось надзвичайне. Можливо, цей водоспад, який витікає прямо з житлового будинку. Одне з найвідоміших і найважливіших місць у Амстердамі – площа Дам. У перекладі з голландського «дамба». Власне кажучи, і сама назва міста дуже конкретна. Тут, у 12 столітті, на річці Амстел була побудована гребля. Амстейл означає місце з водою. Це перша частина. Друга частина «дам» означає гребля. Я б це переклав як дамба на місцевості з водою. На одній з вулиць у центрі міста ми натрапили на місцевих волонтерів, які виступають на підтримку України. Тут будь-хто може взяти фарби, пензля і написати або намалювати щось на стіні в підтримку України. Канали Амстердаму і до сьогодні є однією з найграндіозніших архітектурних споруд. Я не можу собі уявити, наскільки складно було побудувати місто у низині, на воді, з усією інфраструктурою та комунікаціями. І ще складніше все це підтримувати у робочому стані. Деякі старі будівлі вздовж каналів не мають жодного прямого кута. Вони покосилися від впливу часу та води. Проте їх старанно реставрують і, мабуть, ні в кого навіть в думках немає їх зруйнувати та побудувати щось нове.
Це їхня історія, культура. Ще в Амстердамі часто зустрічається плавуче житло. Найчастіше це перероблені баржі зі своїми терасами, садами, газонами, зі своїм життям. Не тільки архітектура, а й люди роблять це місто надзвичайним і казковим. Нарешті ми дісталися місця зустрічі з нашим третім членом команди. Сьогодні вечір п'ятниці, потрібно вирішити ще деякі питання. Місце зустрічі було призначено перед будівлею Державного музею. Ця будівля музею була збудована в 1877-85 роках. Основа колекції музею – це роботи голландських художників 15-19 століть. Також у художню колекцію входять археологічні артефакти, картини, скульптури. Да, у музеї представлено експозицію робот Рембрандта, яку б мені дуже хотілося побачити. У дворі музею затишний парк, у якому гуляють матусі з дітьми. Але сьогодні, як ви пам'ятаєте, ми маємо ще невідкладні справи. То ми йдемо далі. Чудовий вечір, чудовий захід сонця. Нарешті ми дісталися кінцевої точки нашого маршруту. Тут знаходяться наші невідкладні справи на сьогодні. Це Олімпійський стадіон. Нам потрібно завершити процедуру реєстрації та отримання стартових номерів для участі нашого представника у марафоні. Отакі дівчата зустрічають нас на вході. Шкода, що я не розумію голландською. Вибачте, будь ласка. Далі формальні процедури реєстрації. Справа зроблена. Тепер вечір вільний. І всю суботу теж можна буде присвятити прогулянкам містом та мистецтву Ван Гога. Ранок суботи традиційно почався зі смачного сніданку і прогулянки вздовж каналів у центрі міста.
Насолоджуємося чудовими видами, вбираємо в себе цю ауру, щоб якомога довше зберегти в пам'яті ці враження. Більшу частину дня ми провели у музеї Ван Гога. Але це окрема історія. Увечері після музею вирушили на шопінг. Кращого часу для придбання сувенірів та подарунків не буде. Повітряні кулі в магазині з солодощами нас дуже зацікавили. На вулиці дуже гучна музика. Це фестиваль електронної музики AMF. З приводу цього приколу я не в курсі. Магазин, в якому продаються всілякі качечки. Мабуть, я безнадійно відстав від моди. Поки збираємо речі, покажу наше тимчасове житло. Гарні ліжка, є сейф, є робоче місце, чайник, посуд, непоганий вид з вікна, є телевізор, душ, туалет, невеличкий номер, але є все необхідне для комфортного перебування. Ранок, виїхали з готелю, поспішаємо на захід. До речі, потяг має приємну кольорову гамму. Прибули на місце старту, готуємо свого представника. Коротка розмінка перед тривалим випробуванням. Час настав, колонна рушає на старт. Групи підтримки на смартфонах стежать за просуванням по дистанції своїх представників. Втомилися, змерзли трохи, понервували, тому що медики періодично когось вивозили з дистанції, але незабаром на фінішній прямій з'явились ті, хто стартував першими. Суєта та велика кількість людей не дали змоги відзняти нашого представника на фініші. Але і без фотофінішу все закінчилось добре. Дистанцію пройдено, відновлюємо сили та водний баланс. Коротка фотосесія та рухаємось у місто. Після дієтичного сніданку пройшло багато часу. І потрібно добре поїсти та ще встигнути на потяг.
Місія виконана. Зараз повертаємось до Дюссельдорфу, тому що рано вранці повертаємось на батьківщину. Додому з нами поїде багато позитивних вражень та спогадів. Ранок. Виїхали з Дюссельдорфу, проскочили всю Східну Європу та опинилися на кордоні. Ще кілька годин і ми вдома. Далі буде ще дві короткі частини для любителів мистецтва. А зараз всім добрим людям миру та добра.